Воднево-мінеральний pH-активатор WaterSystem від японського виробника System 595 на 100% відповідає всім потребам вашого організму в рідині, допоможе йому працювати злагоджено та збалансовано. Давайте детальніше розглянемо, як водопровідна вода стає корисною при застосуванні WaterSystem. Наливаємо в глечик звичайну воду з-під крану. Датчик показує відсутність водню. Вода має позитивний заряд ОВП 243, який надалі збільшується. Така вода не несе користі для нашого здоров'я. А тепер заливаємо воду воднево-мінеральний pH-активатор WaterSystem. Ставимо таймер на 5 хвилин. Поки таймер відраховує хвилини, ми перевіримо рівень pH у водопровідної води. Для цього візьмемо стакан і спеціальну стрічку для перевірки pH. Чим ближче колір до жовтого, тим менше рівень pH, і вода має кислу реакцію. Натомість, чим ближче до темних кольорів, тим більше є рівень pH, і вода набуває лужної реакції. Занурюємо стрічку в стакан з водопровідною водою, колір стрічки залишається жовтого кольору. Це означає, що pH водопровідної води від 5 до 6 одиниць. Така вода не здатна повноцінно насичувати клітини нашого організму. Тут важливо розуміти усім користувачам воднево-мінерального pH-активатора WaterSystem, що у всіх країнах та регіонах водопровідна вода різна. Гігієнічні вимоги та санітарні норми мають колосальні відмінності. Крім того, вони не завжди дотримуються. Є країни, де воду з-під крану категорично забороняється пити чи використовувати для приготування їжі. Чи варто вже казати про різницю в жорсткості, рівні pH, окисно-відновного потенціалі, вмісті водню та поверхневому натягу? Відповідно, від залежності від вихідної якості води і будуть залежати коефіцієнти користі після застосування воднево-мінерального pH-активатора WaterSystem. Отже, минуло 5 хвилин. Переливаємо воду з WaterSystem в стакан. Датчик показує від'ємне значення при замірах рівня окисно-відновного потенціалу. Екран показує мінус 170 і має тенденцію до зменшення. Вода з таким показником близька воді з цілющих джерел і являється потужним антиоксидантом. Далі проводимо вимірювання рівню водню. Датчик показує понад 300 одиниць. Насичена воднем вода володіє вираженими протизапальними, антиалергічними властивостями і має оздоровчу дію на організм. Для порівняння вимірюємо рівень водню у водопровідної води. Значення 0. Хочу ще раз виміряти ОВП водопровідної води. Датчик показує позитивне значення, яке неухильно зростає. Така вода забирає енергію з організму замість того, щоб відновлювати.
Далі перевіримо рівень pH води після застосування воднево-мінерального pH-активатора WaterSystem. Опускаємо стрічку для вимірювання pH у воду. Стрічка потемнішала, колір став ближче до синього, що свідчить про те, що pH води став близький до 9 одиниць. Це означає, що така вода ідеально підходить для підтримки кислотно-лужної рівноваги організму, стимулює обмінні процеси і сприяє очищенню від токсинів. Хочу ще раз акцентувати увагу, що вихідна якість води для застосування WaterSystem має безпосередній вплив на результат. За допомогою датчиків ми вияснили, що WaterSystem від японського виробника System 595 виробляє виключно якісну питну воду, яку необхідно регулярно пити для підтримки краси та здоров'я. Подаруйте собі японське здоров'я та довголіття з кожним ковтком води із WaterSystem.